І Московія в хаосі слів усім надовколо клянеться в любові, та ще нам Шевченко колись заповів: не вір москалеві, як псові. Як хлопці повстанці вечеряли в нас, постійно зі зброєю на поготові, казали мені на прощання не раз: не вір москалеві, як псові. Як мамі за ріпку колгосп не додав, укравши її трудодні примусові, зітхала, такого ще світ не видав. Не вір москалеві, як псові. І потім, як батько вернувся з Інти, усі наші бесіди многоразові завершував: так, так, але ти не вір москалеві, як псові. Послухавши родичів, мабуть, не все сприймав я ті приказки як доказові. Це майже образливо, як же це так? Не вір москалеві, як псові. І згодом збагнулося. Здавна Москва брехнею просякла в саміській основі. Орлів двоголових в житті не бува. Не вір москалеві, як псові. Як вирвались ми з-під союзних руїн, Москва лепетала при кожному слові, що тільки із нею здіймемось з колін. Не вір москалеві, як псові, і далі в тривожному плині буття, на кримській брехні, на донбасівській змові прокільчилась правда з глибин забуття. Не вір москалеві, як псові, і хай тебе кличе російський братан вестися на їхні шансони попсові про вічне братерство, про дружбу слов'ян. Не Це він заливав рятівний коридор і криком, і болем невинної крові. То хай мені вибачить наш лабрадор.
Бундючна Москва, вимагай чи проси, веде в нас атаки свої показові, то хай мені вибачать вуличні пси. Сказилася раша, сказились самі обскубані круки її двоголові, кричить Україна, Молдова, Кавказ. І тут головне, аби світ не забув, що хани кремлівські то є шельми расові, чи цар, чи Капутін, чи хто б там не був.
Не вір москалеві, як псові.
Ти нашого нам, московите, не руш, бо всі твої брехні про нас тимчасові, бо Русь не Росія, Росія не Русь. Розвіються міфи московських дідів, зерна не знайти в їх брехливій полові. І нині, і присно, і во віки віків. Дякую!